Мій позивний Мура, проходжу службу в двадцять третій окремій бригаді "Хортиця". Я служу майже два роки, потрапив сюди за власним бажанням. Коли прийшов до військкомату, мене запитали, хочу я або не хочу. Я зі старту сказав «хочу». Тут, як розмовляли з хлопцями, в основному у всіх так і є. Ну, всі пішли захищати батьківщину, своїх рідних, щоб не прийшли ці поганці і не почали тут властвувати. Завдання було прийти, отримати определену позицію, і потім нас би змінила друга група. Але сталося не так, як гадалося. Зайшли перша група, потім зайшла друга, і нас просто звідти не випустили. Були бої, була стрільба, все навкруг було шумно. Була така обставина, що зависла над нами еф пі вішка. Тільки ми на неї націлились, вона зразу моментом в окоп і взірвалася. Все навкруг палало, хлопця осколком пробило плече. Ну і його почали там штампувати, приводити до ладу, рятувати. Ну і почали нас дуже смачно обстрілювати. Виходили ми, я вже забрав його, цього хлопця, і ми з ним на пару виходили. Важкий був дуже, звісно, але ну, тут було або ми з ним, або ніхто. Зараз він почуває себе добре, все зажило, все добре і несе службу далі. Ми постійно жартуємо, там, друг друга підколюємо, так. Ну, щоб не розстраюватися і не думати, що вон, це війна, все, це капець. Зараз ми несемо службу спільно з Національною поліцією на блокпосту. Наші функціональні обов'язки – це група прикриття і група резерву. Група прикриття, вона прикриває поліцейських, які проводять огляд, огляд транспортного засобу, огляд водія та пасажирів на прояв заборонених предметів чи якихось других адміністративно-кримінальних порушень закону. Група резерву виходить по команді, якщо є напад на цей блокпост або на другий якийсь дуже серйозний виклик. Блокпости для Запорізької області важливі тим, що це, по-перше, прифронтове місто, по-друге, щоб не перевозились звідти або туди Заборонені речовини, вибухові предмети. Там. Щоб не пропустити до міста Д Р Г, яке може заподіяти шкоди цивільному населенню. Відчуваємо підтримку населення, це дуже приємно, та є повага до військових. Для мене перемога означає це мир, це де люди будуть радіти, що не літає над ними якась погань, що не треба йти, не треба, не треба йти до укриття по кожній тривозі, що буде тишина, що тривог взагалі не буде. Процвітати, радуватись життю, в мирному життю. Для тих, хто підтримує е, армію, підтримує З С У і всіх інших, е, їм респект, просто респект. М, Послання для ворога. Щоб вони всі повиздихали, блін. І не лізли більше сюди.